Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Тимура Міндіча зловили в Ізраїлі українські журналісти. Порошенко заявив, що ракети «Фламінго» з'явилися завдяки йому, але вони нікуди не влучають. Глухий кут у переговорах. Москва відкидає мирний план Трампа. Росія прорвала нову ділянку кордону у Сумській області. Українських дітей зацькували в елітній польській школі. Вони втомилися. Більшість народних депутатів хоче скласти мандат. Сенсаційна заява. Суддя, яка закривала справи п'яних водіїв, сама збила двох підлітків на переході. А Мар'яна Безугла вирішила податися у бокс. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Живий, здоровий і таки в Ізраїлі. Фігуранта гучного корупційного скандалу в енергетиці бізнесмена Тимура Міндіча знайшли. Журналісти «Української правди» зафільмували його в Ізраїлі. Деталі видання обіцяє опублікувати згодом. Шукати Міндіча в Ізраїль, імовірно, поїхав Михайло Ткач. Нагадаю, напередодні видання «Інформатор» писало, що саме Ткача затримала ізраїльська поліція за наводкою охорони того самого Міндіча. Тоді в УП це коментувати відмовилися, але, думаю, зовсім скоро журналісти видання розкриють усі карти. А поки слухайте нові деталі справи Мідас. «Дзеркало тижня» пише, що секретар РНБО, колишній міністр оборони Рустем Умєров звертався до ФБР, аби ті пригальмували справи НАБУ проти людей Зеленського, зокрема і себе.
За даними джерел «Дзеркала тижня», зустріч Умєрова з Пателем, на яку секретар РНБО прийшов разом із заступником голови СБУ Олександром Покладом, узагалі не стосувалася до переговорів між Україною, США, Росією та Європою. Цю зустріч, як зазначає авторка, організували через турецькі канали Умєрова. На ній говорили про бажане ненадання ФБР експертної, слідчої або іншої професійної допомоги НАБУ в справі Міндіча.
Нагадаю, Умєров може бути на плівках Міндіча. Йдеться про можливий тиск на нього як міністра оборони у питанні закупівлі бронежилетів. А як вам такі новини? Коментуйте. Українська ракета «Фламінго» – порожняк. Принаймні так вважає Петро Порошенко. Ракети справжні, але, за словами Сивочолого, не потрапляють у ціль.
Я хочу уточнити, ракет «Фламінго», на вашу думку, не існує?
Існує, я знаю про них все.
Вони потрапляють в ціль?
Ні.
Ну, я просто хотів, щоб...
Ні, вони взлітають ефектно.
Так, зрозуміло.
Там є двигуни, дуже старі, які закуплені з дуже обмеженою кількістю. Я не можу казати скільки, але дуже обмежено. І вони їх не купували. Вони взяли запас, там, який створив ще я.
Я хочу
І ну, там є певна маса вибухівки, але вона летить куди. Фламінго – це дуже-дуже воєнна таємниця. Вона ефективна тільки при подвійному застосуванні з Нептуном.
Коли вони летять рядом, Нептун долітає. Коли вона летить сама, вона нікуди не попадає. Но психологічний ефект.
І примазався, і обісрав. Ну це треба вміти. Гарна спроба принизити вітчизняний оборонпром. Я вже бачу, як завтра руські пропагандисти радісно розноситимуть це інтерв'ю. От тільки навіть іноземці визнають, що «Фламінго» ракета потужна, настільки, що її порівнюють з американськими томагавками.
Ракета має вдвічі більшу дальність стрільби, ніж американський «Томагавк», несе вдвічі більше вибухівки та коштує приблизно стільки ж. Але її головна перевага полягає в тому, що вона повністю перебуває під контролем українських сил.
Як думаєте, чому Порошенко раптом взявся давати оцінку «Фламінго»? Напередодні я розповідала про небажання депутатів далі бути у Раді. Таку думку, нагадую, висловив нардеп Андрій Жупанин. Мовляв, зараз під куполом мало тих, хто зубами тримається за мандат.
Зараз на сьомому році каденції, повірте, дуже мало депутатів, які там, ну, готові за горло триматися, щоб залишитися в Верховній Раді. Тому я більш ніж переконаний, що парламент готовий йти на вибори.
Так от, про це говорить голова парламентської фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. За його словами, є багато нардепів, які просять їх відпустити, бо вони у Раді працювати не хочуть і не можуть.
Та я це відкрито в парламенті багато разів казав і в ЗМІ, про те, що дуже багато людей є, які вже просто, ну, не можуть, не хочуть далі продовжувати працювати в парламенті. А вони незамінні, тому що ми не можемо провести вибори. І такий, знаєте, chicken and egg problem. І що з цим робити, ну, чесно кажучи, поки ми не маємо ніяких таких чуда, якихось рішень, на жаль, на жаль. Чи маніпулюють цим питанням? Дуже багато маніпуляцій. І що робити з втомою? Я думаю, що тут Всеволод поділиться. Я думаю, їм набагато важче. І тому, чесно кажучи, єдиний сценарій, який я розумію, це казати всім не скиглить, тому що військовим набагато гірше, ніж вам. Ну, і ми тоді ще можемо якийсь час протриматися і дивитись, коли з'явиться нове вікно можливості для миру.
Втомилися вони. От воно що. А боротися з втомою нардепи, як я розумію, планують медитаціями. Напевно ж, для того пропонують встановити в Україні Міжнародний день медитації. А, і це, напевно, для подолання втоми нардепи у бюджеті на 26 рік заклали собі додаткові 120 тисяч виплат щомісяця. Не просто прорив росіян, а безвідповідальність військових на напрямку. Аналітики Deep State пишуть, що прикордоння Сумщини, зокрема Грабовське, сьогодні у сірій зоні через халатність військових, які його утримували.
Група, схожа на особовий склад зі зброєю, яка утримувала там позиції, абсолютно безвідповідально ставилися до виконання задач. А найдивніше, що це ніхто не перевіряв і не контролював. Зокрема, бійці надавали свою табельну зброю місцевим, безпечно поводилися під ворожими дронами та могли під тими ж дронами накривати поляну. А тепер противник публікує кадри цих всіх подій, де ворог скористався можливістю віджати людей, взявши їх в полон, бо просто можуть легко це зробити.
Згодом інформацію підтвердили і військові. Станіслав Бунятов пише, що виною подій на кордоні Сумської області є бездіяльність командирів та солдатів Сил оборони України.
Військовослужбовці не виконували свої обов'язки, через що і були взяті в полон. А невинні люди, яких ми захищаємо, ризикуючи життями в кровопролитних боях, викрадені з власних домівок. Ситуація потребує розслідування щодо дій солдатів, прямого та безпосередніх командирів.
Разом з цим Бунятов публікує відео наслідків. Ось військові зухвало ігнорують російську загрозу. А ось ці самі військові вже у полоні. Але це не привід розчаровуватися у наших силах оборони, адже військові продовжують тримати фронт на інших напрямках і дають окупантам по зубах. Ось, наприклад, у районі Добропілля ЗСУ зупинили спробу прориву росіян на наші позиції.
Сьогодні на Добропільському напрямку підари намагалися залетіти до нас на квадроциклах. Хлопці перетворили їх на добриво. Оптоволоконні дрони працюють на ура. Я задоволений.
Розвивати наступ ЗСУ продовжують і на Куп'янському напрямку. Як пише Мучной, на північному фланзі наші підрозділи вибивають росіян з їх опорних точок.
У ході просування вдалося зайняти крайні багатоповерхівки, під контроль перейшли ліцей номер 1, відділ РАЦС та міська дитячо-юнацька школа. Це важливі будівлі, які ворог використовував як укриття та орієнтири для тримання району, тепер його там стискають і змушують відходити. Паралельно наші бійці пробують заходити на територію ЦНАПу. Саме по цій будівлі ворог працював і завдавав уражень по нашій піхоті, тож напрямок непростий, під щільним вогнем. Але спроби проникнення тривають, противнику не дають там спокійно закріпитися. На південному фланзі також є рух вперед. Наші козаки просунулися до Оскільського провулку і підійшли впритул до фабрики ялинкових іграшок. Лінія оборони ворога тут починає тріщати, і якщо темп збережеться, то з мікрорайону Ювілейний підарчукам доведеться відходити швидко і без варіантів, часу на маневр у них там майже не залишається.
Успішно зачистку проводять і на Костянтинівському напрямку.
Наші козаки провели успішну зачистку на південно-східному фланзі, у ході якої вдалося відкинути противника за трасу. Після цього під контроль перейшов район дач, цвинтаря та опорник, що дало змогу вирівняти лінію та зав'язати бої вже безпосередньо за околиці НП Предтечине. Ділянка стала активною, ініціатива тут наразі за нами.
Але противник не перестає тиснути на усіх напрямках, тому давайте підтримувати наше військо. Наша пісня гарна й нова. Ну як нова? Стара і очікувана. У Кремлі знову завели свою шарманку про те, що їм не підійдуть пункти мирного плану, над яким працювала Україна з Європою.
Нельзя категорически принять. Я думаю, что большинство предложений, конечно, нам не подойдут, потому что мы будем держаться того, о чем мы условились в Анкоридже и на других встречах с американскими представителями.
Большинство предложений, получается, украино-европейских.
Ну да, то, что было предложено, мне кажется, это достаточно неконструктивно.
І, до речі, про американську пропозицію, на яку РФ покладає такі надії. Видання «Київпост» пише про те, що під час закритих переговорів у Майамі США передали Росії чіткий сигнал. Сигнал про те, що вони вже дістали. Ну, це моя інтерпретація, але так воно і є. Бо американці передали Кремлю список додаткових вимог та очікувань, наголосивши, що подальші кроки тепер на совісті Росії.
Після цілого дня переговорів за зачиненими дверима офіційні особи США та Росії завершили суботні дипломатичні переговори з широким спектром питань без видимого прогресу у припиненні війни Москви проти України. Натомість американські переговірники передали Росії те, що кілька джерел назвали переліком подальших питань та очікувань, чітко давши зрозуміти, що Вашингтон розглядає наступний крок як відповідальність Москви.
Ну, з кроків Росія народила поки один допис переговорника Путіна Кирила Дмитрієва про те, що наступного разу вони на переговори американців чекають у Москві. Навіть футболку надрукували «Next time in Moscow». Коротше, схоже, російське «буду-не буду» і крутіння носа остогидло навіть Білому дому. А враховуючи санкційний настрій Трампа, не здивуюсь, якщо президент США підтримує ідею сенатора Ліндсі Грема про додаткові санкції, визнання Росії країною-терористом і захоплення танкерів з російською нафтою.
Якщо Путін цього разу скаже «ні», ось що, я сподіваюся, зробить Трамп. Підпише мій законопроект, який має 85 співавторів і введе тарифи проти таких країн, як Китай, які купують дешеву російську нафту. Визнає Росію державою-спонсором тероризму за викрадення 20 тисяч українських дітей. І, що найважливіше, буде вилучати судна, що перевозять санкціоновану російську нафту, так само, як це робиться у Венесуелі.
А ви як думаєте, будуть мати продовження спроби домовитися, чи Америка поставить хрест на Росії? Не знаю, чи це карма, але ситуація дуже навіть показова. Суддя, яка масово закривала справи п'яних водіїв, сама потрапила у ДТП.
Ви можете нам пояснити, що тут сталося? Це ви були за кермом автомобіля? Це ваш автомобіль?
Харківська суддя Алла Токмакова збила двох підлітків на пішохідному переході.
Під час наближення до нерегульованого пішохідного переходу, позначеного дорожнім знаком, водійка не зменшила швидкість та не зупинилася, щоб надати перевагу пішоходам, які переходили проїзну частину дороги. Внаслідок цього було здійснено наїзд на двох дівчат 13 та 14 років. Потерпілі з тяжкими тілесними ушкодженнями були госпіталізовані та перебувають у реанімаційному відділенні.
За словами мами однієї з постраждалих, дівчата без змін у тяжкому стані. Судді вже оголосили про підозру. Результати експертизи показали, що вона була твереза, на відміну від тих водіїв, чиї справи вона просто закрила.
Суддя Токмакова вже фігурувала у скандалах. У 2021 році на неї надійшла скарга до Вищої ради правосуддя через закриття 24 справ щодо керування автомобілем у стані сп'яніння, що завершилося попередженням.
А ви що про це думаєте? Пишіть у коментарях.
Діти цькують, а дирекція школи вимагає покинути навчальний заклад. Маємо чергову історію про травлю українців. Польське видання пише про те, що у престижному Варшавському ліцеї зацькували 15-річну українку. Як з'ясувалося згодом, дівчинка Дар'я – донька екс-гравця збірної України з волейболу Юрія Гладира.
За словами родини дівчинки, у цькуванні брали участь близько 15 підлітків. Частина з них створила закриту групу в соцмережах для принижень українки. Родина зверталася до керівництва навчального закладу, але захисту дитина не отримала. А після того, як справою зацікавилася варшавська поліція, керівництво ліцею ухвалило рішення виключити підлітка та зобов'язало її покинути навчальний заклад до кінця 2025 року.
На інцидент вже відреагували у МЗС. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що вже обговорив ситуацію з польським колегою Радославом Сікорським.
Прикро, що доводиться знову та знову повертатися до випадків ганебного ставлення до українців у Польщі. Але таке ставлення, як до Дар'ї, категорично неприпустиме. Я піднімав це питання на переговорах з моїм польським колегою Радославом Сікорським позавчора у Польщі під час візиту президента України. Отримав запевнення в тому, що польська сторона реагує та реагуватиме належним чином. Дякую за це своєму колезі та польській владі. Наполягаю як міністр закордонних справ України на справедливому покаранні тих, хто дозволяє собі ксенофобські випади по відношенню до українців як у Польщі, так і в інших країнах.
А ви що думаєте про цей випадок? Не реформувати, а розігнати. Одіозний власник футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк пропонує розпустити ТЦК. Мовляв, все, що вони роблять, неправильно.
Просто розігнати, мабуть. Це буде саме проще, тому що, ну, те, що зараз робиться, щось воно у нас в районі якось було трошки менше, а зараз, ну, це ми їхали на Київ у 5 годин, вони вже стоять на всіх виїздах із Петрова, їдуть робочі, ага, то, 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 і все, і поїхали. Що саме інтересно, ВЛК проходиться за 20 минут, больний ти не больний, там все, угрози оці всі підписуй, або так, або так, або ти підпишеш, підеш десь там в тил, або не підпишеш, підеш на передок. Ну, люди лякаються, бояться, підписують, коротше. Ну, робиться дурдом.
Методи роботи ТЦК Поворознюк коментує не вперше. І тут важлива деталь. Він проти ТЦК, а не мобілізації. Ось як він розносив ухилянтів рік тому.
От люди возмущаються, да? А чого ти не прийшов, не став на облік, на військовий облік? Ну, це от питання, да? От кого зараз заталкують в бус, там беруть, там, от, допустим, їде там по дорозі, да, на блокпосту його встановили, з машини витягнули, забрали. Кого забрали? Тому що він уже в розыске, тому що він не став на воєнний облік. А що з такими робити? Ну, я вважаю, це правильно. Ну, якщо ти не став на воєнний облік, чого ти не став на воєнний облік? У мене всі, чесно повторю, всі стали.
Не хотів воювати.
Так підождіть, воювати не хоче, так він може потім стати на облік і відмовитися.
Получити там штрафи, що там іще остальне, там, вплоть до, ну, сказати, я не буду. Ну, це ж позиція повинна, мужська позиція должна бути. Я не буду, я не хочу. Але коли ти як заєць тікаєш від цих всіх, щоб не ставати на учет, а потім тебе десь на якомусь концерті там ловлять, бо ти з мадамою прийшов на концерт, а ти на облік не став. Ну так тоді вже тікай за кордон.
У вас багато людей під бронею на сільгосппідприємстві? Багато забрали?
Уже ніхто.
А вам як позиція Поворознюка? Погоджуєтеся? Захід закручує росіянам гайки все тугіше. Під санкційний прес потрапляють не лише російські олігархи, а й пересічні громадяни Росії. У Фінляндії заарештували віллу Бориса Ротенберга, а банки у Європі та за її межами масово блокують та зупиняють фінансові операції росіян. Подробиці у нашому сюжеті. Поки Путін спускає на війну проти України дедалі більше грошей, колективний Захід обчищає його гаманців. І мова не просто про кремлівських олігархів, а про найближчих друзів бункерного диктатора.
Все возможные грани перешли. Зря.
Напередодні у Фінляндії заарештували віллу мільярдера Бориса Ротенберга, того самого брата. Ні, не акробата, а дзюдоїста. Борис Ротенберг разом зі своїм більш відомим братом Аркадієм займалися з Путіним дзюдо. І в міру того, як піднімався Путін, піднімалися і його друзі Ротенберги.
Аркадий Ротенберг, друг детства и спарринг-партнер Владимира Путина по секции дзюдо в Ленинграде, один из самых влиятельных и богатых людей в современной России. По оценке Forbes, в 2025 году состояние Аркадия Ротенберга почти 5,5 миллиардов долларов. Борис Ротенберг, младший брат Аркадия, тоже миллиардер. По оценке Forbes, на 2025 год состояние Бориса 1,3 миллиарда долларов.
Але завдяки Путіну вони не просто збагатилися, а й отримали доступ до держуправління.
Чтобы, опять-таки, это буду повторять сто раз, чтобы наша страна была впереди всех, чтобы российский флаг был, чтобы вернулся на свое место, на первое.
Саме Ротенбергам, як пишуть ЗМІ, Путін доручив націоналізацію Росії.
Большое искушение для тех, кто со мной общается, но так или иначе к этому прикоснуться. Но я могу все-таки с уверенностью сказать, что люди, которых я считаю своими друзьями, а такие есть, они ведут себя очень сдержанно, достойно, и мне за них не стыдно.
Однак повноваження Ротенбергів на цьому не закінчуються. Нещодавно The Wall Street Journal писали, що брати Ротенберги разом зі ще двома дуже близькими Путіну олігархами Геннадієм Тимченком та Юрієм Ковальчуком провели таємні переговори у США. Йшлося про спільні проекти у Росії.
За інформацією видання, під час таємних зустрічей представники цих російських олігархів запропонували американським компаніям доступ до родовищ газу, рідкоземельних металів та великих енергетичних активів. Гаманці Путіна пропонували газові концесії в Охотському морі та ще на чотирьох ділянках. Також вони згадували про видобуток рідкоземельних металів поряд із нікелевими родовищами Норильська та у шести неосвоєних районах Сибіру.
Але повернемося до проблем Бориса Ротенберга. Його розкішну віллу у Ханко фінська влада заарештувала за, не повірите, борги. Йдеться про несплату податку на нерухомість. Причому це не перший такий випадок із майном Бориса Ротенберга у Фінляндії.
Ротенберг не заплатил налог на недвижимость, сумма которого достигла несколько тысяч евро. Из-за западных санкций бизнесмен не может перевести деньги на счета в финских банках. Ранее власти Финляндии арестовали в Хельсинки коммерческую недвижимость, которая принадлежала компании Ротенберга. Поводом для ареста стал долг по коммунальным услугам 27 тысяч евро.
Представники російського олігарха вірять, що нерухомість повернуть. Ну, Роман Абрамович теж, напевно, вірив, що зможе ухилитися і врятувати свої гроші. Але у результаті влада Великобританії вимагає російського олігарха передати на допомогу Україні 3 мільярда євро, отримані від продажу футбольного клубу «Челсі».
Моє повідомлення Абрамовичу таке: час йде, виконуйте взяте на себе зобов'язання та заплатіть зараз. Якщо ви цього не зробите, ми готові звернутися до суду, щоб кожна копійка дісталася тим, чиє життя було зруйноване незаконною війною Путіна.
Це останнє попередження Абрамовичу. В іншому випадку Лондон подасть до суду. Що цікаво, умовою тієї самої угоди про продаж клубу була відмова Абрамовича від отримання вигоди. Він і сам обіцяв направити гроші на допомогу постраждалим від війни в Україні. Але тепер вважає, що кошти від продажу Челсі повинні дістатися усім жертвам війни, включаючи росіян. Але Абрамович замовчав той факт, що якщо росіяни і страждають від війни, то виною цьому Путін і самі росіяни, які, якщо не пішли воювати самі, то підтримали вторгнення в Україну. І тепер за це, власне, і платять, хоча не зовсім, адже заплатити не можуть у прямому сенсі. Банки Вірменії, Сербії, Казахстану та інших країн посилили контроль за розрахунками росіян. І дійшло до того, що деякі країни взагалі призупинили банківські операції по російських рахунках.
Банки Казахстана, Таджикистана и Омана усилили индивидуальные проверки транзакций граждан РФ, а финучреждения Армении и Сербии даже начали приостанавливать некоторые операции. Меры коснулись как физических, так и юридических лиц.
А все через попадання Росії у ще один чорний список ЄС – список країн з високим ризиком відмивання грошей та фінансування тероризму. Те, що Росія потрапила до переліку таких країн, на думку навіть російських експертів, матиме набагато глибші наслідки, ніж навіть санкції.
Существующие ограничительные меры осложнили отдельные операции, но не создали непреодолимых барьеров. Попадание же России в черный или серый список ЕС как высокорисковой юрисдикции в сфере борьбы с отмыванием денег и финансированием терроризма будет иметь гораздо более глубокие последствия. На уровне государства это фактически означает дальнейшее замедление экономики.
Мед для наших вух. Ще один цвях у труну російської економіки. Наступного разу Мар'яна Безугла битиме сильніше. Після нещодавньої перепалки між депутаткою, народним депутатом Тарутою у Раді
Так, почалися сутички.
України ні слава, ні.
Безугла вирішила піти на бокс.
Вирішила записатись в спортзал і спробувати бокс.
Як думаєте, хто першим спробує у Раді кулака Безуглої? Я роблю ставку на Тищенка. А ви? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!